Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Максим, і сьогодні я вам розкажу прогноз погоди. У Тернополі 22 січня сонце буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура повітря вдень плюс 2, а вночі 0 градусів. На Тернопільщині 22 січня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів у цей день не передбачається. Температура повітря вдень плюс 4 градуси, а вночі мінус 1 градус. Передаю привіт своїй бабусі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.